Друзі, всім привіт! Я хочу сьогодні вам розповісти про свинку Х-1. Е. Я вам скажу два слова про себе. Я займаюся фенафстом 35 років, я по спеціальності зооінженер, працював у всіх структурах України, які зв'язані з фенавтором. Мент підприємства, анічно і тому подібне. Я знаю свиней так, із теоретичної, і з практичної зору дуже давно. і Тому я хочу розповісти про свинку f 1 датську. Ви знаєте, чому я це хочу розповісти? Тому що я бачу в Україні, написано, ми продаємо свинку F1. Я подивився, дивлюсь, дивлюся, ця свинка, може, вона є F1. Але там така вона м'ясна, що я не знаю, скільки вона буде, як вона буде триматися і скільки ми можемо її використовувати. Свинка е, F1 е вона вчити, була зроблена для того, щоб поєднати кращі якості великої білої і ландрасу. І е, так, так перший гібрид F1, е ну він дійсно такий і був. і, і ви правильно, що Свинка велика біла. Це так називаємо і навіть ландрас. Датський, на це свині такої. У них є і м'ясо, і сало. Ну, Ландрас трошки м'ясніший. З точки зору. ну Не такий, як зараз у нас в Україні є такий м'ясо, що там сало, сала 1 см при вазі кілограм. Ми це не беремо. А такий класичний ландрас і класична велика біла, таку як я. Раніше поднімав і знав. І коли свинка F1, то вона поєднує кращі якості і велике біло, і ландрасу. Ви знаєте, що велика біла свиня це так свиня гармонійно розвита, у неї нормальна шерсть. Коли ви бачите, що пошти шерсті немає, це практично всі м'ясні породи. У них дуже маленька шерсть, і практично її навіть немає, там так називаємо, вже називають там. Білий п'єтрен і тому подібне, ну це там, скажімо так, трошки вже перефразірують п'єтрена, ну ладно. Але це перший признак м'ясності – це свині, у них практично немає длінної шерсті. І коли показують нашу свинку F1, в Україні куби продають, беріть, беріть, беріть вона, та вона служить у нас, не буде люди добрі. Якщо вона така вм'яснена, то м'ясна порода це і є велика проблема. Чому раніше на всіх підприємствах Свині, плем'яні поросят тримали під свиноматкою два місяці. І я вам скажу, вага була у два місяці від 16 до 22 кілограм. І це при тому, що у нас не було ні предстарти, ні стартурів, нічого не було. було бу, була бновенна мука, скажімо так, подрібнена, плюс додавали обрат і жирене молоко, ну плюс там давали мінеральну підкормку. Уголь, там і тому подібне. І тому зараз я хочу вам показати, я зараз знаходжуся по, у Данії, скажімо так, на, на півдні Данії, знаходимося на свинофермі, і я вам зараз покажу так сказати, наших по-українськи ремонтних свинок, ті, які через місяць підуть у паровку. Ну, вони тут трошки пульти називаються, але ну, це не важливо, як вони називаються, я, я вам розкажу по-українськи, як вони називаються. Так я вам дивіться. Ці свинки мають нормальну шерсть. Тобто вони обикновені, нормальні шерстянки, шерстяні, свини, свині. Нема там у них великого ум'яснення. Ви подивіться, я зразу вам покажу, бачите, дивіться, свинка гармонійно развита. Вона, що вона у що вона плечах, що вона в задку, що вона практично у спині, Тобто є все гармонійність передається і від великої білої, і від ландраса. Ну, ландраси, кажу так, у них трошки там е, бути ум'яснені задки, але ви подивіться, це нормальні. Гармонійні свинки. Нема у нього такого так, так, гіперм'ясності в них. І ці свинки, ну дивіться, тут свинки практично, ну ось ухо трошки звисає, ось, стоїть біля кормушки. Більше на ландраса перехватила вона генетики. Ця ось свинка практично, ось як на мене дивиться, це практично велика біла, але це гібрид. І яка свинка більше батька берега більше матері, але це свині F1. І тому я розумію, що тут в Данії вони інтенсивно використовуються. І тобто вони не, не такі вже сильно м'ясні, тому що сильно м'ясні це є проблема, тому що чим менше сала, тим треба більше комбікорму. І свиня більше швидше вихолачується, Тобто вона швидше худає. І це є велика проблема. І тому, що свиня не худала, то тут нормальні свинки Ф1. Оці свинки, так називаємо, Ф1 паруються юрком і виходить. Товарне, красиве м'ясо. І ще воно дуже якісне, тому що тут практично всі дірком парують, тому що, так сказати, воно має бути ну, якісніше від дюрка м'ясо, тому що воно більш прожилтів, є сала в цьому м'ясі, воно вважається більш смачніше. Тому вважається, датська свинина якісна, тому практично всі товарні, це є товарна ферма, і тут практично всі використовують скажімо так, дюрка для якісного м'яса і сала. Как бы сказати, що Тут ні один фермер не задумується, що кого парувати. Тут у них є договори, він забирає свин, привозить свинок F1 із племінних ферм. Вони можуть привозити 30 кілограмів, хлор, 90 кг, ну хто як закуповує, але все одно вони їх докармлюють, а потім пускають їх в паровку. Так що люди добрі, якщо ви бачите в Україні, коли вам кажуть, у таке умісне, на така дивіться, у нас одне м'ясо, це не гарно. свинка. F1, вона має бути гармонійно розвита, вона має бути у неї якості великої, білої і ландраса. І вона должна бути обикновенна, умірена свинка. Це кіт датський свині. Якщо вам буде цікаво, ви можете задавати свої питання. Всім дякую, до побачення.